Тиша в старовинному будинку на околиці Тбілісі порушується лише скрипом дерев'яних сходів. Сюди до грузинської провидиці Лелі Какулія їдуть люди з усього світу. Останні 3 роки її ім'я не сходить з уст тих, хто шукає відповідь на питання, коли закінчиться війна в Україні. Те, що вона розповіла нам сьогодні, змусило здригнутися навіть найбільших скептиків. Лелі Какулія каже прямо: війна закінчиться рівно через 24 години після смерті Путіна. Не через тиждень, не через місяць, а саме через добу. І вона називає конкретні обставини, які цьому передуватимуть. Лелі Какулія починає свою розповідь повільно, ніби зважуючи кожне слово. Я бачу його кінець так само ясно, як бачу схід сонця завтрашнього дня. Він помре не від кулі ворога і не від отрути зрадника. Його вб'є власне тіло, власна кров, що згусне в судинах мозку. Це станеться в підземному бункері, глибоко під землею, де він ховатиметься від власного народу. Березень 2026 року, 15 число, 3 година ночі за московським часом. Він буде сам у своїй кімнаті, коли відчує різкий біль у потилиці. Права рука оніміє першою, потім ліва сторона обличчя. Він спробує покликати охорону, але слова застрягнуть у горлі. Впаде на підлогу біля свого робочого столу, де лежатимуть карти України з позначеними містами. Останнє, що він побачить, це червоні кола навколо Києва, Харкова, Одеси на цих картах. Кола, які він малював власноруч, плануючи нові удари. Смерть настане через 17 хвилин після початку інсульту. Охорона знайде його тіло лише через 3 години. Вони боятимуться заходити без виклику, бо останні місяці він забороняв будь-кому входити до кімнати без дозволу. Коли двері нарешті відчинять, побачать його скрючене тіло на підлозі. Обличчя буде перекошене, очі залишаться відкритими. Перші 6 годин після смерті інформацію приховуватимуть навіть від найближчого оточення. Генерали збиратимуться на екстрену нараду в тому ж бункері. Вони сперечатимуться, кричатимуть один на одного, звинувачуватимуть у зраді. Троє з них спробують взяти владу одночасно, але жоден не матиме достатньо сили. Через 12 годин після його смерті почнеться хаос у верхівці влади. Силовики почнуть арештовувати один одного. Перший арешт начальника охорони, якого звинуватять у недбалості. Потім заарештують міністра оборони, якого підозрюватимуть в отруєнні, хоча ніякого отруєння не було. Армія залишиться без керівництва, накази перестануть надходити на фронт. Солдати в окопах не розумітимуть, що відбувається. Командири почнуть самовільно відводити війська, рятуючи власні життя.
Через 18 годин інформація про смерть просочиться в західні розвідки. Спочатку не повірять, перевірятимуть через різні канали. Але підтвердження прийдуть з трьох незалежних джерел одночасно. Президенти західних країн збиратимуться на термінові наради. Україна дізнається через 20 годин після смерті. Генеральний штаб отримає інформацію від американських партнерів. Почнеться підготовка до масштабного контрнаступу по всій лінії фронту. Рівно через 24 години після його смерті станеться те, чого ніхто не очікує. Російські генерали, що залишилися живими після арештів і самогубств, зберуться на таємну нараду. Вони приймуть рішення про повне припинення бойових дій і виведення військ. Не тому, що раптом стануть миролюбними, а тому, що зрозуміють: без центральної влади армія розпадається, солдати масово дезертирують у тилу, починаються заворушення. Вони спробують зберегти хоча б залишки армії для внутрішньої боротьби за владу. Перший наказ про припинення вогню надійде о 4 годині ранку наступного дня після смерті. Його проігнорують багато підрозділів, але більшість почне відступ. Українські війська спочатку не повірять, думатимуть, що це пастка. Але коли побачать колони техніки, що відходять, коли побачать покинуті позиції, порожні окопи, зрозуміють, що війна закінчується. За 3 дні російські війська повністю покинуть територію України. Вони відступатимуть у паніці, кидаючи техніку, боєприпаси, поранених. Місцеве населення на звільнених територіях вийде на вулиці з українськими прапорами, які ховали в підвалах усі ці роки. Плакатимуть від радості старі люди, що дочекалися цього дня. Діти, народжені під час окупації, вперше побачать синьо-жовтий прапор над адміністративними будівлями. Але це ще не все, що я бачу. Після його смерті розпочнеться розпад самої Росії. Республіки почнуть проголошувати незалежність одна за одною. Перша – Чечня через тиждень після смерті. За нею – Татарстан, Башкортостан, Дагестан. Сибірські регіони створять власну республіку. Далекий Схід відокремиться повністю. За 3 місяці від колишньої імперії залишиться лише Московська область та кілька центральних регіонів. Ядерна зброя стане предметом торгу між новими державами. Частину вивезуть американці під міжнародним контролем, частину захоплять китайці на Далекому Сході. Решта залишиться в руках московського уряду, але вони не зможуть її використати. Не буде ні грошей на обслуговування, ні фахівців, які втечуть за кордон. Суд над воєнними злочинцями почнеться через півроку після закінчення війни.
Гаага підготує найбільший процес після Нюрнберга. Тисячі обвинувачених, десятки тисяч свідків, мільйони сторінок доказів. Генерали, що віддавали злочинні накази, намагатимуться втекти в Південну Америку, Африку, Азію. Але їх виловлюватимуть по всьому світу. Деякі покінчать життя самогубством, не дочекавшись суду. Україна почне відбудову одразу після звільнення територій. Перші будинки відновлять вже через місяць після закінчення війни. Мільйони біженців повернуться додому з Європи, Америки, інших країн. Вони привезуть нові знання, технології, гроші для відбудови. За 5 років Україна стане найсучаснішою країною Європи. Нові міста збудують на місці зруйнованих, але вже за новими технологіями. Екологічні, енергонезалежні, комфортні. Пам'ятники героям встановлять у кожному місті. Але найбільший пам'ятник буде не з каменю чи металу. Найбільший пам'ятник це вільна, незалежна, процвітаюча країна, за яку вони віддали життя. Діти вивчатимуть у школах історію цієї війни, щоб ніколи більше не допустити повторення. Ветерани стануть найшановнішими людьми в країні. Їм дадуть землю, будинки, пільги на все життя. Європа прийме Україну до свого союзу через 2 роки після закінчення війни. Це буде найшвидший вступ в історії ЄС. Економіка почне зростати шаленими темпами. Інвестори з усього світу вкладатимуть мільярди в українську економіку. IT-компанії перенесуть свої офіси до Києва, Львова, Дніпра. Україна стане технологічним хабом Європи. Але повернімося до моменту його смерті. Я бачу деталі так чітко, ніби це вже сталося. Останні хвилини його життя будуть сповнені жаху. Він усвідомить, що помирає, але не зможе нічого зробити. Згадає всіх, кого вбив, усі злочини, що скоїв. Обличчя загиблих дітей промайнуть перед очима. Він спробує молитися, але забуде слова молитов. Спробує перехреститися, але рука не підніметься. Помре в повній самотності, без каяття, без прощення. Тіло лежатиме на холодній підлозі бункера 3 години. За цей час душа його блукатиме коридорами підземелля, намагаючись знайти вихід. Але виходу не буде. Він залишиться там назавжди, прив'язаний до місця своєї смерті. Люди, що працюватимуть у цьому бункері після війни, відчуватимуть холод, чутимуть дивні звуки, бачитимуть тіні. Врешті бункер замурують, залишивши його душу в вічній темряві. Дружина дізнається про смерть лише через добу. Вона не приїде на похорон. Діти також не приїдуть. Ховатимуть його таємно вночі без почестей. Могила залишиться без імені, без хреста, без квітів.
Через рік її зрівняють з землею, щоб ніхто не знав, де поховано тіло. Але люди запам'ятають це місце і приходитимуть туди, щоб плювати на землю. Перед смертю він встигне написати кілька слів на папері. Тремтячою рукою виведе «Простіть мене». Але цей папірець знищать генерали, щоб не показувати слабкість диктатора. Офіційно оголосять, що помер від серцевого нападу під час роботи. Але правду знатимуть усі. Інтернет заповниться чутками, теоріями, версіями. Деякі казатимуть, що його отруїли, інші, що застрелили. Але правда буде простішою. Його вбило власне зло, що роз'їдало його зсередини всі ці роки. Останній день перед смертю він проведе в параної, кричатиме на підлеглих, звинувачуватиме всіх у зраді. Накаже розстріляти трьох генералів, але наказ не встигнуть виконати. Востаннє подивиться на карту України і вдарить кулаком по столу. Скаже: «Я знищу їх усіх». Це будуть його передостанні слова. Останнє нерозбірливе мукання. Коли інсульт паралізує мовний центр. За годину до смерті він відчує дивну тривогу. Серце почне битися скисто. На лобі виступить холодний піт. Він спробує заспокоїтися, випити води, але рука тремтітиме. Подивиться на годинник, буде десь є мути і сена. Буду, де? Це мути! Буде друга година ночі. Подумає про те, щоб лягти спати, але сон не йтиме. Сяде за стіл, спробує читати документи, але літери розпливатимуться перед очима. І тоді прийде біль. Різкий, пекучий, нестерпний. Медики, що прибудуть через 3 години, констатують обширний геморагічний інсульт. Крововилив у мозок буде настільки масивним, що навіть якби допомога прийшла вчасно, врятувати його було б неможливо. Судини мозку були вражені атеросклерозом, тиск тримався на критичних позначках роками, організм просто не витримав навантаження ненависті, страху, параної. Після оголошення про смерть почнуться масові святкування в Україні та по всьому світу. Люди вийдуть на вулиці з шампанським, співатимуть, танцюватимуть. У Києві на Майдані збереться мільйон людей. Феєрверки освітлять небо над усіма українськими містами. Церкви дзвонитимуть у дзвони цілу добу, священники служитимуть подячні молебні. Навіть ті, хто не вірив у Бога, прийдуть до церкви подякувати за звільнення. Але найголовніше, за 24 години після його смерті замовкнуть гармати.
Солдати вийдуть з окопів, обійматимуться, плакатимуть. Матері дочекаються синів, дружини, чоловіків, діти, батьків. Поранені в шпиталях почують цю новину і вперше за довгі місяці усміхнуться. Навіть ті, хто втратив кінцівки, відчують радість. Вони вижили. Вони побачать вільну Україну. Економічні наслідки його смерті будуть миттєвими. Російський рубль обвалиться до нуля за одну добу. Банки припинять роботу. Магазини спустошать панікуючі люди. Почнеться гіперінфляція. За тиждень країна повернеться до бартеру. За місяць до повного економічного колапсу. Олігархи спробують вивести капітали, але їх рахунки заморозять по всьому світу. Мільярди доларів, вкрадених у народу, конфіскують на користь України як репарації. Армія розпадеться на окремі угруповання, що воюватимуть між собою за контроль над ресурсами. Почнуться справжні бої в Москві між різними силовими структурами. ФСБ проти армії, Росгвардія проти ФСБ, ОМОН проти всіх. Місто перетвориться на зону бойових дій. Мирне населення ховатиметься в метро, як колись кияни. Але, на відміну від України, їм ніхто не прийде на допомогу. Міжнародний трибунал почне роботу через 3 місяці після закінчення війни. Першими судитимуть тих, хто віддавав накази про обстріли мирних міст, потім катів з фільтраційних таборів. Далі пропагандистів, що розпалювали ненависть. Вироки будуть суворими. Довічне ув'язнення для головних злочинців, десятки років для виконавців. Конфісковане майно передадуть Україні для відбудови. Діти, вкрадені з України, почнуть повертатися додому. Їх знаходитимуть по всій Росії, в дитбудинках, прийомних сім'ях, інтернатах. Багато з них забудуть рідну мову, але батьки впізнають їх по очах, по родимках, по ДНК-тестах. Воз'єднання родин стане найзворушливішою сторінкою післявоєнної історії. Психологи працюватимуть з цими дітьми роками, повертаючи їм українську ідентичність. Культурні цінності, вивезені з українських музеїв, повернуть протягом року. Картини, скульптури, історичні артефакти знайдуть у підвалах Ермітажу, приватних колекціях, на дачах чиновників. Скіфське золото нарешті повернеться до Києва. Музеї відновлять свої експозиції, і люди з усього світу приїжджатимуть подивитися на врятовані скарби. Природа почне відновлюватися на звільнених територіях. Міни та снаряди приберуть за допомогою міжнародних організацій. На місці воронок від вибухів посадять дерева, поля знову засіють пшеницею, річки очистять від забруднень. За 5 років нічого не нагадуватиме про війну, крім меморіалів та музеїв.
Покоління, що пережило війну, стане найсильнішим в історії України. Вони не боятимуться нічого після того, що пережили. Вони побудують країну, про яку мріяли в окопах. Країну без корупції, без несправедливості, без страху. Їхні діти ростимуть вільними, говоритимуть українською, пишатимуться своєю країною. Лелі Какулія замовкає. Її очі повертаються з далекого майбутнього в сьогодення. Вона втомлено опускається на стілець, ніби щойно пройшла довгий шлях. Її руки тремтять від напруги, на чолі виступають краплі поту. Це передбачення забрало в неї багато сил, але вона знає. Люди повинні почути правду, повинні знати, що чекає попереду. Грузинська провидиця встає і підходить до вікна. За склом мирне небо Тбілісі. Але вона бачить інше небо. Небо над Україною в день перемоги. Небо без ракет, без вибухів, без смерті. Чисте блакитне небо, яким літають лише птахи та мирні літаки. Вона посміхається, бо знає: це станеться. Не через роки, не через десятиліття. Це станеться скоро. Березень 2026 року. 15 число. 3-я година ночі за московським часом. А через 24 години після цього мир. Довгоочікуваний, вистражданий, заслужений мир для України. Лелі Какулія ніколи не помилялася у своїх передбаченнях. І цього разу вона також каже правду. Війна закінчиться через 24 години після його смерті. Це не просто слова старої грузинської жінки. Це послання з майбутнього, яке вже написане на небесах і обов'язково здійсниться.